Традиційно віче перед облдержадміністрацією розпочали із молитви, а хвилиною мовчання цього дня вшанували не лише пам'ять Небесної Сотні, а й померлих ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. А от очікуваного звіту від прокурора області цього дня люди так і не почули. Чому, розповів народний депутат України Юрій Бублик.
Я отримав відповідь, що Генеральний прокурор України заборонив прокурору Полтавської області звітувати перед громадою. На сьогодні отримую як народний депутат України дуже багато звернень з усіх районів Полтавщини, де люди стогнуть від своїх районних і міських прокурорів. Люди просять зі слізьми, кажуть, заберіть його звідси. Якщо не в тюрму, то просто кудись заберіть. Но він не відповідає не то, що нормам прокурорської етики, він не відповідає нормам людяності. Отак працює у нас прокуратура. Тому запитань маю дуже багато до прокурора області.
Тож Юрій Бублик вкотре запропонував, щоб усі керівники прокуратури, Міністерства внутрішніх справ та Державтоінспекції як у районах, так і в області були погоджені із громадою, і запропонував людям подати кандидатури гідних претендентів на ці посади для узгодження на вічі, а потім подальшої подачі документів на них офіційно.
Різними саркофагами і зупинили подальше поширення радіації прокуратури Полтавської області. Я отримав відповідь, що генерального числа я про це дізнався. Я не можу сидіти постійно на сайті У М В С. Зібрав би прес-конференцію і сказав би, люди добрі, сьогодні чи там з понеділку починається подання документів.
І запевнив політик, якщо до думки громади не прислухаються, полтавці знову вирушать до Києва на мітинги.
Хто хабарі брав, а хто чесним був, хто був порядним. Всю цю інформацію
А от начальник У М В С Іван Корсун, як повідомив Юрій Бублик, нібито не зміг завітати на віче із об'єктивних причин, перебував у Миргороді.
будемо опиратись. Я їх всі викладу на папері. десять днів у відповідності до закону мають термін надання відповіді.
Проте пообіцяв вийти до людей і відповісти на всі їхні запитання у середу тридцятого квітня о сімнадцятій тридцять.
І на наступному вічі я прозвітую, що в письмовій формі нам скаже прокуратура.
Голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук розповів про роботу у перший місяць на посаді. В області активно залучають інвесторів для розвитку промисловості та підписали меморандум із сільгоспвиробниками та контролюючими органами про те, що до завершення жнив аграріїв не турбуватимуть численними перевірками.
Посад, і ми сподіваємось, що на ці посади прийдуть молоді професійні патріоти.
Про зміни ж в інформаційній сфері говорив новий начальник департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації Олег Пустовгар.
Напрямок, наступний момент. З вчорашнього дня на обласній державній телерадіокомпанії «Лтава» новий виконувач обов'язків генерального директора. Колишнього першого заступника генерального директора Юрія Кустала переведено на одну, на іншу посаду. На посаду першого заступника генерального директора призначено Лопушинського Євгена Романовича і на нього покладено обов'язки виконання генерального директора. Ляпаненка Миколу Івановича звільнено за угодою сторін у зв'язку з досягненням пенсійного віку і переведено тимчасово на посаду заступника з виробничих питань. Це така окрема введена посада на період, на період до завершення конкурсу на заміщення вакантної посади генерального директора О Д Т Р К «Лтава».
Серед іншого, цього дня перед облдержадміністрацією волонтери благодійного фонду «Серце до серця» збирали пожертви на медобладнання для дитячої лікарні, а полтавська громада та штаб спротиву виставили новий стенд пам'яті Небесної Сотні. На підтримку ж єдності України полтавські активісти виклали карту Соборної держави із бруківки та пофарбували підбілені дерева у кольори національного прапору. І цей приклад запропонували наслідувати полтавцям і у своїх дворах та мікрорайонах.